Щорічно у коледжі проводяться змагання з різних видів спорту. Саме завдяки таким високим здобуткам та любові до фізичної культури і спорту у нашому коледжі напередодні проведення тридцять третіх літніх Олімпійських ігор до нас завітали боги Олімпу. Зевс, головний бог олімпійців, бог грому та блискавок. Афіна, улюблена дочка Зевса, богиня мудрості, справедливої війни і військової стратегії, покровителька міст, держав, мистецтв, ремесел і знань, а також французький громадський діяч, ініціатор організації Олімпійських ігор сучасності барон П'єр де Кубертен. Оплесками вітаємо наші гості якраз на під'їзді. Зустрічаємо наших гостей оплесками богів Олімпу. Не жаліємо оплесків для наших богів і П'єра де Кубертена. Ще раз вітаємо оплесками наших богів і дякуємо, що вони прибули на свято.
Раз, раз.
О спорт, ти задоволення, о спорт, ти будівничий, о спорт, ти справедливість, о спорт, ти виклик, о спорт, ти радість, о спорт, ти мир!
Вітаємо всіх на святі спорту. Ми, боги Олімпу, дізнавшись, що в цьому коледжі відбудеться Олімпійський день, приїхали до вас із самої Греції. Олімпійський спорт – це дивовижне явище в історії людства, тому заслуговує на пильну увагу. Гаслом Олімпійських ігор завжди були слова «Сітіус», «Альтіус», «Фортіус», що означає сильніше, швидше, вище. Тож бажаємо всім наснаги, перемоги, відваги і найголовніше – здоров'я!
Я головний та всемогутній Бог. Своїм наказом війни припиняю і назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній славній боротьбі свою відвагу й силу показати та у безкровній боротьбі навік собі здобувати вічну славу. І мій наказ однині і довік. Тож розпочнемо свято в цей же час.
Вітаємо Зевса!